Спорт-тайм вітаю вас на телеканалі Буковина з оглядом минулого спортивного тижня, який знову відзначився у нас активними змаганнями українських велогонщиків.
Маунтинбайк, буковинський етап чемпіонату України, пролог, крос-кантрі, гонка вгору, велобайкерів на Цецино кемпінгу у Чернівцях.
Після успішного ветеранського кубку Тур Буковини шість і чемпіонату України за вказаним маршрутом з пункту в пункт у Чернівцях втретє поспіль за останній час проведено всеукраїнські змагання з велосипедного спорту. Це чемпіонат України з крос-кантрі. Про його особливості і підсумкові результати далі в огляді Ігоря Савчина.
Маунтинбайківська багатоденка – таки складна змага для байкерів усіх вікових категорій, особливо на гористій Цецинській трасі. А перший день гонка пролог пройшла на кемпінгу.
Три с половиной километра, где гонщики проехали один круг. И видно было, что гонщики очень хорошо подготовились. Время очень хорошее, что у мужчин, что у юниоров, что у юношей, женщины, юниорки, девчата.
Майже сотня українських велобайкерів змагалися на цій добре вибраній за рельєфом, а тому й дуже непростій велостежині, круті підйоми, повороти. І все це долала буковинська команда також, а це тридцять два гонщики. Все заради перемоги у командному і особистому заліках.
Определились среди девчат, это Топчанюк Елисавета. Идет на втором-третьем месте среди юношей идет Лукан Павел, Калинюк Евген. Вот, значит, выступает у нас э, команда, две команды мужские, две команды девушки, команда юниорок и команда женщин. Надеемся, конечно, на личный зачет, особенно у юношей и у девушек.
Наступного року тут у нас на Цецино має відбутися основний чемпіонат України з маунтинбайку. Третій день багатоденки, гонка вгору – це чемпіонат України окремий. Саме у цій складній дисципліні старт майже на березі Прута, це в районі Стрілецького кута Кіцманського району, і фініш на позначці майже в п'ять тисяч метрів. Така довжина цієї траси, яку долали всі учасники, знемагаючи нестерпну серпневу спеку і гравійне покриття.
Трасса тяжелая, Душно и гравий, и, конечно, спортсмены боролись и со временем, и с трассой. Конечно, гонка прошла очень интересно. Я смотрю, все гонщики довольны. Такой чемпионат именно в гору проводится только у нас, только в Черновцах, потому что хорошая гора, она проходит через лес. Вот. Хоть планировалось, конечно, провести этот чемпионат на Шурдинском перевале, но в связи с тем, что финансирование чемпионат Украины проводится просто за, на инициативу Федерации велосипедного спорта Черновицкой области и на мецената, который поддерживает велосипедный спорт. Вот. И, и, ну, плани- проводили тут уже, конечно, на этой трассе. И надеемся, что на следующий год, даст Бог, да, будет немножко финансировано, да, и проведем вот именно на Шурдинском перевале пятнадцать километров, там, конечно, групповой старт и гонка в гору, это спортсмены очень-очень хорошо э, подготавливаются и набирают большой опыт.
Стосовно буковинських виступів, як і прогнозувалось, Павло Лукан та Євген Каленюк у призах, відповідно срібло та бронза. А ось Єлизавета Топчанюк трішки не дотягнула у боротьбі за призове місце гонки вгору. У неї четвертий підсумковий результат. Її брат Артем Топчанюк шостий, а Роман Рух п'ятий в юнацькій категорії.
Хочу отметить, что наши юноши неплохо проехали сегодня. Это опять же Лукан Павел и, и Каленюк Евген. Ну и остальные спортсмены проехали неплохо, потому что вчерашняя гонка, вчерашний кросс-кантри, конечно, детям дали очень хорошую нагрузку. И сегодня они, видно было, что подуставшие. Но будем тренироваться, будем готовиться, будем, будем дальше, как говорится, собирать высокие вершины.
Потужними командами приїхали до нас харківські і донецькі велобайкери. Зупинимось на підсумках харків'ян. Вони успішно виступають у нас на Буковині, зокрема саме у цій гонці.
Гонка по складности нормальная. Есть и подъемы, и чуть равнинки. Самое, что то надо для гонки в гору. Ходовая, как раз мне нравится такая трасса.
Наскільки для тебе це була конкурентна боротьба?
Ну, конкуренция всегда есть, равная. Просто кто-то чуть лучше, кто-то чуть хуже, когда как.
І якщо за підсумки на, на цьому етапі, як виступаєш в сезоні?
Где-то так же, когда как в тройке заезжаю.
Приехали к вам больше, скажем, на подготовку, так как мы хотим после вас уехать э, в Европу и выступить в двух международных соревнованиях. Это С два э, в Австрии гонка и в Хорватии будет тоже С два. Э, Чтобы заработать международные очки, так как э, на следующий год э, у нас будет Олимпиада, чемпионат, вернее, Олимп- Олимпийские игры Европы. Это первый раз они проводятся, и поэтому для нашей страны нужны рейтинговые очки. Поэтому у нас в олимпийской программе по женщинам есть Беломоина Яна, а, Попова Ирина и Крампец э, Наталья. Они у нас являются в олимпийской программе, они зарабатывают для страны э, те очки, которые нужно, чтобы с медалями, не с медалями, а с лицензией уехать э, на эти игры.
Після буковинського старту двоє харківських велобайкерів виступатимуть вже у Китаї.
Младшее поколение хорошо растет, а здесь она выигрывает все виды, какие только есть. Э, И одиннадцатого числа они улетают на Олимпийские игры молодежи. Они будут проходить в Китае. И Даша Ткачева, и Влад Низицкий улетают на эту Олимпиаду.
Месяц велосипедного спорта на Буковине. Конечно, э, очень интересно пошла подготовка велосипедистов именно к чемпионату Украины гонка в гору, а э, к многодневной гонке. То есть э, гонщики прошли ряд соревнований по шоссе и постепенно перешли на маунтинбайк.
Четвертий, останній день багатоденки, заповідна зона «Гарячий Урбан», як і всі попередні, сонячний спекотний змагальний день. Після Цецинської тут ще одна гонка крос-кантрі.
Там, где у нас э, первая групповая гонка была кросс-кантри на Цецина, там э, в большей степени такая вот э, силовая трасса, потому что там есть несколько таких э, хороших подъемов, вот, э, в которых, э, грубо говоря, э, нужно хорошо владеть велосипедом для того, чтобы заехать э, в один из них. М, Здесь же трасса, она более скоростная. Вот. И получается так, что каждым кругом просто-напросто уже более запоминаешь каждую кочку, каждый поворот, э, где лучше проехать и где как. Вот. И так, таким макаром получается, что каждый круг э, потом где-то на одном повороте секундочку выиграл, где-то еще секундочку. И вот так вот оно секунда к секунде и складывается там в тех же десять секунд на круге.
А нинішній чемпіон України Олександр Геращенко і тут у нас на височезних швидкостях виступав по-чемпіонськи.
Это вот э, гонка у нас как этап подготовки к международным соревнованиям за рубежом, в Европе в частности. Плюс может быть такое, что и для участия в чемпионате мира.
Казалось бы, спортсмены уставшие, но они показали очень большую скорость, и особенно мужчины, юниоры, юноши, девушки. То есть все проехали на одном дыхании. Конечно, хочется отметить лидеры, лидеры сборной команды Украины. Это как Геращенко Александр, Донецк, Крампец Наталья, Тернополь, Попова Ирина, Харьков, э, значит, и Швецов Артем, Кировоград. Это гонщики, которые проехали не один этап чемпионата мира, чемпионата Европы, Кубки мира. И они сегодня тут у нас на Буковине также показали очень хороший результат. Конечно, из-за нефинансирования э, эта сборная не поехали на этап Кубки мира в Канаду и в Америку. И, к сожалению, поехали только два спортсмена. Рысенко и, и Беломойна Яна. Конечно, нам приятно, что Беломойна Яна выиграла этап Кубка мира в Канаде, сейчас готовится в Америке.
Маунтинбайк Донбасу на Буковині був представлений практично двома складами – обласною командою і клубною ай сі ді.
Я занимаюсь больше со взрослыми спортсменами, вот, и поэтому победа как Геращенко, так и Наташи Крампец, она, ну, была планируемой и ожидаемой. Э, Трассы здесь достаточно сложные, погода тоже тяжелая, потому что жарко, это уже который год подряд. Вот. Но ребята пока справляются, поэтому в целом я доволен.
Буковина гостинна, донецька команда залишається у нас на десятиденні тренувальні збори.
Перед выездом за границу мы останемся пока здесь еще на десять дней, вот, потому что домой в Донецк возвращаться небезопасно, поэтому тренироваться пока будем здесь.
Як і протягом нинішнього сезону, наш юний перспективний Павло Лукан і на буковинській багатоденці теж другий на п'єдесталі.
Цілий рік я так тренувався дуже тяжко і не знаю чому, але щось мене не вистачило сил у мене, і я завжди другий. І всі ці чотири дня не хватало мені зовсім трішки до першого місця, і я став срібним призером чемпіонату України в багатоденній гонці.
Якщо оці чотири дні, так би мовити, розділити, який вид був найскладніший у загальну скарбницю?
Ну, я би хотів відмітити, що найскладнішим був вид крос-кантрі в нас на Цецино, тому що там дуже важка траса, і всі спортсмени, що приїхали до нас з інших міст, пам'ятають цю трасу і знають, що там дуже важкий підйом і тяжко їхати взагалі.
Якщо зрівняти з початком сезону, то я набрав дуже багато сил і думаю, що до кінця сезону вже зможу бути першим в якихось дисциплінах і виграти якийсь чемпіонат України.
У нас растет уже следующее поколение, следующая молодежь. Вот мы увидели сегодня абсолютную чемпионку среди девушек Топченюк Елизавета. Второе место Лукан Павел, Калинюк Евген, это среди юношей. То есть дети показали очень хороший результат, показали очень хорошую гонку, и видно, что гонщики очень подготовленные.
На завершення нашого сьогоднішнього випуску проанонсуємо перенесений завтрашній матч Чернівецької Буковини з Алчевською Сталлю. Початок о вісімнадцятій нуль нуль. Закликаємо активно підтримати рідну команду у першій стартовій грі нинішнього сезону.
Україна – держава з тисячолітнім корінням. Українці – нація, яку не здолати. двадцять четверте серпня – День Незалежності, музей «Просто неба», Обнова Фест. Пом'янімо героїв України спільною молитвою, силою нашого духа і традицій. Народні майстри та фольклорні колективи, патріотичні флешмоби та велопарад Чернівцями. Заспіваймо гімн України разом з гуртами «Гайдамаки», «Тінь сонця» та іншими виконавцями. Обнова Фест – пам'яті героїв України на День Незалежності у Чернівцях. Деталі на сайті обновафест крапка сі ві крапка ю а.
Увесь світ дихає оригінальністю. Він такий цікавий, неповторний і загадковий. Відкривайте для себе нові горизонти разом з ведучими пізнавальної дитячої програми «Міні-мікс». Вони радо поділяться з вами секретами стильного облаштування дитячих кімнат, допоможуть правильно визначитися з майбутньою професією, розкажуть про новинки у світі модного одягу, запропонують стильні образи для найрізноманітніших подій, відкриють для вас секрети вдалого макіяжу, познайомлять з унікальними місцями світу, які варто відвідати. До того ж, допитливі телеглядачі матимуть змогу більше довідатись про правильну організацію життя дитини, бурхливий світ музики, народні ремесла та сучасні захоплення, розгадати загадки флори і фауни та познайомитися з відомими красунями Буковини. Не пропустіть улюблену програму «Міні-мікс».